Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, 18% податок на перекази між карточками. Тобто дитина захотіла перекинути батькам 1000 гривень, скидає 180 з них, держава забирає собі як податок. Будь-які операції, які не є підприємницькими, хочуть оподатковувати. <clears throat> Чому це, де це взялося? Такі заготовочки знайшли в національній стратегії доходів, яку вже затвердив уряд, Кабінет міністрів, яка розрахована до 2030 року, і там є підтексти. Але при цьому влада нам відверто заявляє, впирається всіма руками-ногами, що ні, такого не буде, ви що, ніхто такого не планує. Але нам і говорили, що підвищення цін на комуналку не буде, а за той час ціни на електроенергію зросли майже вдвічі. От вам і всі розмови, так? Тож, що там буде з цими переказами на картку, будуть вони оподатковуватись ні, які вже предісторії до цього підготовлені, що вже робиться, чому варто хвилюватися. Просто тоді картки перестануть існувати як такі, да, якщо таке введеться. І взагалі, хто що про це розповідає, давайте розберемося. Але перед тим хочу вас привітати з прийдешнім 2024. Ми пережили нелегкий 2023 рік, так, 2024, надіюсь, буде для кожного з вас більш спокійним, мирним і принесе перемогу. Дякую величезне і низький уклін тим людям, завдяки яким ми можемо зараз переходити так в новий рік, які на своїх плечах тримають нас з вами, нашу незалежність, нашу перемогу, наше майбутнє. Тож, вітаю вас, дякую нашим захисникам, трудимося заради перемоги, кожен як може, по-своєму. І розбираємось з важливими новинами на Народній Думці. Тому, якщо не хочете нічого пропустити, то долучайтесь до каналу Народна Думочка, просто натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Нас уже 940, майже 2000, 942. Тобто впевнено крокуємо до мільйонної аудиторії народних думок. Якщо відео корисне, лайк, якщо ні, то в іншу сторону і народний свій коментар для більшого розуміння ситуації. Тож, Директор економічних програм аналітичного центру Анатолій Амелін, проаналізувавши національну стратегію доходів, яку затвердив Кабінет міністрів, відверто заявляє, що відповідно до неї буде введено так званий податок на міжбанківські операції. Тобто на перекази з карти на карту буде нараховуватись податок. Така, знаєте собі, заява, тому що зараз всі звикли, то саме навіть волонтерство так на цьому тримається. Хтось закидає карту, військовий, наприклад, люди йому, які вважають за потрібне, туди кидають кошти, і він купує за це собі необхідні речі, там тепловізор, дрон, автомобіль, запчастини до автомобіля, і на цьому тримається увесь наш захист, відверто вам скажу. Ну, більшість нашого захисту. А тут хочуть обкласти це податком. Ви уявляєте, що коли з кожної тисячі 180 буде йти, ну, те, що буде йти в державу, в бюджет, на розвиток України, це хорошо, але ж ми знаємо, ну не знаємо, вірніше, звідки нам знати, да, простим смертним. Ми здогадуємося, куди ці кошти направляються насправді, як вони використовуються, і якби все, що туди заходило, використовувалося саме на розвиток України, то ми б зараз були б однією, напевно, з найрозвиненіших країн світу. А так десь туди до Гваделупи якоїсь вже в рейтингу майже підтягуємося, на жаль. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Гетьманцев заявив, що такого там поки що не передбачається. Тобто нема такого списку в тих пунктах. Так, відверто, я також перечитав, відверто такого списку в тих пунктах нема. Але є один такий цікавий нюанс, який уже зараз впроваджується в життя. Це доступ податкової до банківської інформації, до банківських рахунків, до банківських операцій. Як ми знаємо, наразі усі банківські інформації – це є таємниця, таємниця їх власників. Тобто нас з вами, скільки там на нашому рахунку, то наші проблеми і наші справи. Доступ буде здійснюватись не напряму, тобто банк не може бачити кошти і чиї вони. Він буде лише бачити кошти, тобто буде бачити доступ до рахунку, але не буде знати, чий він. І якщо там будуть якісь махінації, якісь підозри, що там щось з тим рахунком не так, потім буде запитуватись судове рішення про те, щоб відкрити інформацію, аж після, на підставі судового рішення, якщо вже буде достатньо доказів, буде відкриватись інформація, чий це рахунок, кому він належить, і вже тоді більш детально буде розбиратись. Тобто Податкова уже зараз буде мати доступ до наших з вами коштів, вірніше до інформації, скільки там проходить, надходить, і потім буде помаленьку, починаючи з верха, з самих більших транзакцій, і донизу перевіряти, так, хто це, що, за що отримав. Тобто це вже робиться зараз, це як така як підготовча база, як на мене. Далі там є багато пунктів, які прописані так, що отак як в нас люблять писати в різних законопроектах, в документах, що то можна трактувати по-різному, кожен, хто його прочитає, може розповісти це по-своєму. Тобто, ну, немає якоїсь чіткості, визначеності. От для того і з самого початку створювався канал «Народна Думка», щоб вам доносити цю інформацію в доступному форматі, а не так, як написано на тих бумажках, що там чорт голову зломе і ніхто нічого не зрозуміє. І там є декілька таких пунктів про збільшення перевірок, так, більший контроль, детінізація ринку, виведення все в білу, які дуже так красиво звучать, але насправді вони підсумовують інформацію, що податкова все більше і більше буде мати доступу до фінансової і різної інформації усіх українців. І разом з тим, крім більшого доступу, там йдеться про оподаткування саме банківських операцій, но розмито вказано які. Тобто, ну, там більше мова йде про бізнес, але тоді можуть сміливо будь-яке зарахування на карточку віднести до бізнесу. Ну, тобто вам прийшли гроші, ага, значить ви щось продали. Так, значить це бізнес, давайте 20% з них в державу як податок, банк автоматично зніме, вам просто прийде квитанція. І з такої точки зору, дійсно, в цій стратегії розвитку це прописано. Просто тоді людям потрібно буде доказувати, що з того бізнес, а що ні. І, як завжди, коли між собою пенсіонер пенсіонеру скине, то це вже прирівняють до бізнесу і ніхто нікого нічого не спитає. А мільярдери будуть ворочати між собою суми і будуть казати, що це якась або благочинність, або це позики, або це я віддаю долги. Так. І отак воно все може, на жаль, запрацювати. Тому уважно спостерігаємо за цією інформацією, як буде змінюватися ця національна стратегія доходів, да, які там правки будуть вносити, які доповнення. І якщо буде видно, що дійсно рухаються в тому напрямку, щоб Оподаткувати усі операції, навіть 18% це, звісно, звичайно, жорстко, так, скоріш за все, що там буде менша ставка набагато, але її не повинно бути взагалі, тому що там мало того, що банк бере свої відсотки, так, то це ще ж власні кошти. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю. Не забувайте долучатись до каналу і до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.